Ремень буксує.
Всім вітання! Слава Україні! Довго ми не знімали ніяких відео, нічого не показували. Зима, ну, там то свята, то нема настрою, як завжди, з цими обстрілами постійними. Значить що? По трактору. Ви виїхали сьогодні, так сказати, би тест-драйв провести. Ну, почали їхати в сніжок, пробуксовують ремні. Зараз, ну, ремень один у нас. Зараз трошки натягнемо, бо посерединки він їхав. Значить, що по, з приводу посилення рами. Я там уже і подшипники вже там понасверлив, але так, зараз сюди. Думав, опорні подшипники сюди, ну, хто дивився моє відео попереднє, той знає. Але, але, але ми все-таки е, не поставили ні подшипники, не підсилювали, нічого, зробили так, як і було. Чому, спитаєте? Хто знає чому? Тому що цей тракторець слабенький, як його не підсилюй, все одно він слабенький. І якщо його берегти, він у нас десять років працював, якщо його трошки берегти, не так, як ми його гвалтували, як могли, і дибки становили, і піньки смикали, по три прицепи возили в грязюку. Трошки берегти воно буде. А як ми будемо підсилювати, все одно е, Ми планували до півосі, то все одно буде нагрузка на корпус, на чулки на корпус. Ну а метал тут слабенький, все одно все його давитиме сюди. Тож ми постараємося його трошки приберегти. Я думаю, воно буде працювати. Значить, що ми зробили по трактору? Поставили, як вам, ну, отаку сідушку поставили. Поставили бачочок на гідравліку, це шлангочки треба замінити, це временно, там длинніше. Отаке тепер сідло у нас козирне, сидиш там як пан. Е, що зробили ще? Вивели рычаг гідравліки під праву руку, щоб було, ну, удобніше працювати, тому що рычаг був отут, і отак він стояв якраз біля цієї роздатки, так би мовити. Тут рычаг тоді повертаєшся, ну, невдобно зовсім були. Сюди вивели, ну так, такий опорний подшипничок поставили, саморобний, так сказати би. І підсоєдинились, і просто, дуже просто, я не знаю, чому його так би не робили, коли складали ці трактора. Ну, коротше, китайці. Вот, зараз що? Зараз підтягнемо ремішок і спробуємо загнати його на город через оці сугроби. От. Що ще? Ще хочемо все-таки поставити сюди генератор. Десь отут він у нас буде. Підключимося, щоб можна було заводити стартером. Не рукою крутити, а стартером. От, такі, такі справи. Все, ми. Владь, туди. Давай. А ну вилізь, гідравліку покажи. Ну, все працює. Глуши, мабуть. Глуши.
Ось так намело снігу. Я там трошки підштовхнув і нічого, гребе, лізе потихеньку. Отже, зробили тест-драйв тракторця наша. На сьогодні все. Всім дякую, що були з нами. От. Будемо ще щось знімати, поставимо генератор. Може, якось виїдемо по дрова. Все, всім пока. Все буде Україна.